Євгеній служить у лавах сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, яка саме зараз обороняє Харків та всю Україну на Покровському напрямку. Нині ситуація там, говорить військовослужбовець, складна. Обстріли, ворожий наступ та втрати в особовому складі. Це ті реалії, з якими кожен день стикаються бійці сто п'ятдесят другої бригади.
Дуже складно, дуже все важко і дуже, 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 дуже складно. Багато є, на жаль, багато є втрат в особовому складі. Ну і крок за кроком вони ще наступають. Поки наступають, намагаємося стримувати.
До того, як надягнути військову форму, Євгеній кілька років працював водієм у логістичній компанії «Лоджиті». І хоча зараз чоловік змінив кермо на зброю, із колишніми роботодавцями спілкування не припинив. Так, сьогодні військовослужбовець особисто зустрівся із Амазаспом Манукяном, директором «Лоджиті», щоб отримати броньований автомобіль, який нині вкрай потребує сто п'ятдесят друга окрема бригада для успішного виконання бойових завдань.
Передали цю чудову автівку. Це спринтер Мерседес, броньований. Броньований, і нам він дуже необхідний для того, щоб можна було, відповідно, під'їхати якомога ближче до нуля і в терміновому порядку підвести боєприпаси. Це дуже важливо буде. До того ж, дуже корисно те, що він пофарбований і помальований в чорне, він менше схоже на військову якусь машину. Тим більше, що є загроза того, що скоро вже один із каналів, одну з артерій переріжуть загарбники, тому рухатися там все важче. Для цього нам буде в користь ця, ця чудова автівка. Вона досить швидка, прохідна, ну і теж, повторюся, найголовніше, броньована.
Із перших місяців широкомасштабного вторгнення «Лоджиті» за власний кошт регулярно закуповує та передає військовим необхідну техніку та обладнання. Мотивація витрачати ресурси на волонтерство, говорить Амазасп Манукян, у нього проста та зрозуміла. Чоловік хоче зберегти життя українським воїнам та показати приклад своїм співробітникам. Важливість такої допомоги для підприємця підсилює той факт, що нині в лавах Зе Ес У служать більше сорока бійців, що раніше працювали в його компанії.
Дуже багато наших працівників пішло до лав З С У, але і крім цього, всі ці люди, які, яким ми допомагаємо, не всі вони являються нашими працівниками.
Автомобілі, частина з яких є броньованими, Starlink, РЕБ, український безпілотник «Сойка» та інше необхідне обладнання вже у військових. І згодом відправиться на фронт для захисту Харківського регіону.
Це двадцять другий раз, коли ми передаємо техніку. Постійно ми займаємося всім необхідним, що потрібно для наших хлопців.
Наприклад, зараз в нас десять машин, бусів, деякі з них броньовані, дуже багато приладів для Б П Л А, само Б П Л А та те, що їм потрібно, те, що вони замовляють.
Під час передачі автомобілів та обладнання військовим мер Харкова Ігор Терехов наголосив на беззаперечній важливості таких ініціатив у сучасних реаліях та підтвердив готовність міської влади всіляко сприяти і підтримувати підприємців, які мають бажання долучитися до допомоги підрозділам Сил оборони.
Дуже важливо, що сьогодні е, наші підприємці підтримують військових, і для нас це дуже знаково. Я дуже вдячний кожному підприємцю, який долучилися до цієї акції. Так, дійсно, ми спілкуємося з підприємствами, з підприємцями, допомагаємо всім, що можемо. Ви знаєте, що ми скасували місцеві податки і збори. На жаль, сьогодні ворог дуже коварний. Ви бачите, що останнім часом дуже багато влучань є у промислове виробниче підприємства. На жаль, так, але я спілкуюся з тими, хто постраждав, і з всіма підприємцями, і можу сказати, що харків'яни незламні. І я дуже вдячний сьогодні кожному, хто долучився до цієї акції, бо підтримка військових – це головне.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Олександра Панченко. Харків новини.